Dvorkin безпосередньо і повністю перейняв методи нацистів, модель роботи подібних центрів по боротьбі з усіма інакомислячими групами людей. Православне християнство в Росії зараз повторює історію протестантизму в нацистській Німеччині. За часів нацизму, через радикальні погляди Мартіна Лютера, антикультизм укорінився в протестантизмі. А сьогодні таким самим чином російський антикультизм, очолюваний РАЦИРС, проник до православ'я та отруює його із середини. Історія повторюється. Створений Дворкіним у 1993 році Центр Іринея Ліонського під заступництвом Російської православної церкви повністю за своєю моделлю копіює нацистський апологетичний центр, створений Кюнетом. Цей центр заявляє, що його місією є проведення релігійних досліджень, але на ділі проявляє себе як інструмент шкідливої інформаційної пропаганди, спрямованої проти нових релігійних рухів, ідейних об'єднань і навіть бізнес-структур.